У Кремлі заявили, що українські безпілотники намагалися завдати удару по резиденції Путіна в Москві. В мережі вже навіть з'явилися кадри так званого нічного удару в лапках по будівлі. Російські ЗМІ пишуть, Путін не постраждав, інших постраждалих і матеріальних збитків теж немає. Кремлівський речник Дмитро Пєсков заявив, що Путіна не було в Кремлі в момент так званої атаки. Нікіфоров, це значить, речник президента України, заявив про те, що Україна не має інформації про так звані нічні атаки на Кремль. За його словами, Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що Україна спрямовує усі наявні сили та засоби на звільнення власних територій, а не на атаку чужих. І додав, цитую, те, що відбулося в Москві, вочевидь, нагнітання ситуації перед 9 травня. Очікуваний прийом від наших супротивників, сказав Нікіфоров. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк також побачив в начебто атаці на Путіна руку Кремля. І далі цитата Подоляка.
Росія явно готує масштабний терористичний акт, тому спочатку затримує в Криму велику групу начебто диверсантів, а потім демонструє дрони над Кремлем. Україна веде виключно оборонну війну і не атакує об'єкти на території Російської Федерації. Поява невідомих безпілотних апаратів на енергетичних об'єктах чи на території Кремля можуть свідчити виключно про підпільну роботу місцевих сил спротиву. Як відомо, дрони можна купити в будь-якому військторгу. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Ну, отже, ми почули офіційну позицію Офісу президента і почули позицію, яка, ну, вона не дивна, так? Україна не має <laughs> брати на себе, мені здається, ніяку відповідальність за події, які дуже скидаються на психологічну спеціальну операцію, так звану ІПСО.
Ну, було би дивно, мені здається, якби наші визнали, сказали, та ми влупили безпілотником по Кремлю, чекайте ще, от завтра о такій-то годині буде друга атака туди. Мені видається, що це насправді модифікована версія поштових голубів прилетіла до Кремля, принесла їм звістку про те, що настав час російській армії виходити потрошечки з України і закріплюватись на більш вигідних рубежах десь на території Росії. І дуже ефективно, мені здається, довела, особливо зважаючи, наскільки символічним місцем для Путіна і для всієї його влади багаторічної є Кремль і є Червона площа. Мене особисто до глибини душі вразило побачити кадри, де сцена до 9 травня, Побєдобєсія оця збудована, і поруч з нею ось такий салют на одну із будівель Кремля.